Фієста. По Фієсті трошки пішли лонжерони на праву сторону. Витягнемо, вирівняємо, то все не проблема. Крило, жаль, ось тут момент, подивимось. Можливо, якось ПДРом виведемо. Так, по кузову машинка ціленька. Тут маленька царапина. Приберемо її. А, тепер понятно. Зараз покажу. Так, є, до речі, підігрів дзеркал. Це таке не часто буває, подивіться. Були собачки. Це ми все вичистимо, все відновимо. Спрацювала у нас одна подушка безпеки. Так, загальна машинка в гарному стані. До речі, вона з кліматом. Скільки в мене було Фієст і була навіть в такому кольорі. Так само 18-го року, як і ця, і жодної не було на кліматі. Я взагалі з Америки ще Фієсту на кліматі я не бачив. Ось це перша машина у нас на кліматі, тому це суттєвий плюс, і я дуже задоволений. Я вам скажу більше, у нього колеса стоять по факту рівно. Тому у нього йде ось цей брус, за рахунок того, що він довгий, просто його викручує сильніше, тому візуал типу страшний, а по факту нічого страшного немає, все як завжди, капот, дві фари, тому що та лопнувша, бампер, решітка, брус, телевізор, два радіатори. Все, ланжі стали на місце, а два кріплення бампера, все, машина зібралася і поїхала. Тобто, по факту ніяких проблем немає, а візуально вона і по комплектації, і по кольору, і по всьому вона просто в ідеалі.